У мешканців села Буковець Верховинського району хочуть відібрати землю, причому роблять це законно з поміччю районного прокурора. Щоб вирішити конфлікт громади і правоохоронців, до села вкотре завітали депутати Івано-Франківської обласної ради.
Півроку тому до Буківця приїхав чоловік з метою купити у цій місцевості земельну ділянку. Домовився з двома власниками і до сільського голови Мирослава Матужука завітав уже з договором купівлі-продажу. Сказав, що зведе будинок, хоча чутки поширюються різні. Одна з них – будівництво мисливського господарства.
Прийшов чоловік до мене, приніс договір купівлі-продажу на земельну ділянку розміром 2 гектари. Ми поспілкувалися кілька хвилин, то казав, що собі будуть будувати свій будинок власний.
Через деякий час так званому інвесторові, подейкують він із Донецька, знадобилися ще 4 сусідні клаптики землі. І все було б добре, розповідають люди, якби він не захотів отримати їх шахрайським способом.
Сказали, що купляти не буду, та просто заберуть.
Як з'ясувалося, прокурор Верховинського району подав на Буковецьку сільську раду до суду, щоб уточнити межі населеного пункту і скасувати державні акти на право власності, видані селянам. Сільський голова з цим не погодився, каже, всі межі чітко визначено і за допомогою звернувся до обласної ради, земельна комісія якої детально вивчила це питання.
Якщо б навіть ці ділянки були вилучені як незаконні, вони повинні бути передані в землі запасу, і сільська рада повинна вирішувати, що з ними робити.
Інтереси селян у храмі Феміди захищатиме Василь Скрипничук, керуючий справами виконавчого апарату обласної ради. Як буде далі, не прогнозує ніхто. Але найцікавіше те, що жодного засідання суду ще не відбувалось, люди землю нікому не продавали, а на ній уже з одного боку будують вертолітний майданчик, а з іншого – електричну підстанцію.